Доброго дня, шановна церква, раді вітати вас на служінні. І сьогодні прекрасний день, правда? Тому що світить сонечко, літо. Господь дарував нам можливість сьогодні прокинутись. І цей день прекрасний ще по одній причині, тому що сьогодні День батька. Давайте ми разом поаплодуємо кожному батьку, який є зараз тут серед нас, які е, захищають нас. Е, можливо, чиїхось батьків немає тут, але все рівно ми вдячні Богу за них. І хочу привітати е, татусів. Дякуємо вам. Ви є для нас, е, для синів, е, прикладом, е, підтримкою. І хочемо побажати вам всіх рясних Божих благословень. Зараз у нас служіння, і я дуже часто кажу, що таке поклоніння. Запитую вас, що для вас поклоніння. Це той час, коли ми звертаємось до нашого батька. Той час, коли ми маємо зустріч з ним, коли ми виходимо йому на зустріч. І він говорить до нас через пісні, через молитву, через слово. Тож давайте зараз ми налаштуємо свої серця і будемо прославляти Його.
Заспіваймо пісню разом всі, хай вона злетить в небесну даль, хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Заспіває небо і земля, й увесь світ, алілуя, Христос з мертвих встав, смерть подолав і нам дав нове життя. Христос з мертвих встав, смерть подолав і нам дав нове життя.
Заспіваймо пісню разом всі, хвалу Богу вознесім. Не шукайте дарма, в світі цьому нема, бо життя і щастя лиш у ній. Не шукайте дарма, в світі цьому нема, бо життя і щастя лиш у ній. Заспіваймо пісню разом всі, хай вона злетить в небесну даль, хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль. Хай Господь прийде, сльози утре, забере всю журбу і печаль.
Він знищить смерть навіки. Господь, володар мій, на кожному обличчі витре сльози. Він, зві... Він звільнить землю від ганьби свого народу. Отак пообіцяв Господь.
Хто я є, що величний цар мене знайшов? Гинув я, та мене спасла його любов, о, його любов. Він мене простив, від гріха звільнив, я дитя царя, знаю я. Дар свободи його любов, живу тепер. Поки я був гріха рабом, він за мене вмер, так за мене вмер. Він мене простив, від гріха звільнив, я дитя царя, знаю я. В домі Божому буду жити я, я дитя царя, знаю я. Мене прийняв, не покинув, я знаю, хто я в тобі.
своїм другом мене вибрав, я знаю, хто я в тобі, мене прийняв, не покинув, я знаю, хто я в тобі, своїм другом мене вибрав, я знаю, хто я в тобі, о, я знаю, хто я в тобі, він мене простив, від гріха звільнив, я дитя царя, знаю я, в домі Божому буду жити я, я дитя царя, знаю я. Мене прийняв, не покинув, я знаю, хто я в тобі, своїм другом мене вибрав, я знаю, хто я в тобі, мене прийняв, не покинув, я знаю, хто я в тобі, своїм другом мене вибрав, я знаю, хто я в тобі, о, я знаю, хто я в тобі, о, я знаю, хто я в тобі. Він мене простив, від гріха звільнив, я дитя царя, знаю я, в домі Божому буду жити я, я дитя царя, знаю я. Схилимо коліна Перед Отцем йому моління свої несе, молитву в тайні почує він, і скоро явний віддасть взамін. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навік. Амінь. Хліб наш щоденний, Господь пошли, борги нам наші не спом'яни, прости у спокусу не введи, від лукавого нас захисти. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навік. Амінь. Навік амінь. І як птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. Благослови нас, небесний наш Отець, який усіх годує, як квітку польову, яка цвіте на мить, царівною вбирає. У праведність свою Нас одягни, нехай вона сіяє. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення, нехай прийде Твоє царство, сила і слава навік. Амінь. Навік. Амінь.
Привіт, тату! Ми знову перед Твоїм лицем стоїмо тут разом, в єдності. Ми всі разом тут і молимось до Тебе. Ми вдячні Тобі за те, що ми тут зараз стоїмо, і за кожну церкву, за кожен збір, Господи, душ живих, Господи, викуплених Тобою, які зараз стоять і на протязі цього дня будуть стоятись і молитись до Тебе, Боже. Ми вдячні Тобі за те, що кожен з нас може так зараз робити. Боже, та зараз ми молимо до Тебе за наш народ. Ми молимо Тебе за нашу країну, Боже, тому що болить серце. Боже, болить серце за братів, за сестер, Господи. Болить серце за дітей. За дітей, які ніколи не зможуть сказати тато, мама. Болить серце за подружжя, яке ніколи між собою не скажуть коханий, кохана, Боже. Болить серце за сина або дочку, яка не скаже мама, тато. Боже, молимо Тебе за нашу державу, Господи, вбережи кожного з нас і заверши цю війну, Боже. Це страшне дійство, яке відбувається на території нашої держави, Господи, будь ласка, працюй в головах людей по ту сторону, Господи, фронту. Посором їхні думки, їхні дії, Господи, відкрий для них правду. Ми молимо Тебе, Боже, тому що ми втомились. Ми втомились хоронити людей, Господи. Будь ласка, вбережи, дай сили нам це витерпіти.
Дай кожному сили працювати на Твоєму фронті до кінця. Покажи кожному з нас, що ми маємо зробити в Україні, щоб пришвидшити це, Господи. Покажи кожному з нас, на якому духовному фронті ми маємо працювати, щоб звеличувалось Твоє ім'я саме в Україні і в українцях в любому точці на цієї планети, Господи. Вбережи, дай сили і наснаги, Господи. І ми віримо, що Ти кожен день з нами поряд і допомагаєш, і ведеш. Просимо Тебе, Господи, за кожну людину, яка впала зараз на коліна і не знає, що робити далі. Працюй в їхнім серці, Господи, відкрий, Господи, і дай сили нам допомогти таким людям, Господи, і можливості. Це ми все просимо і звеличуємо Твоє ім'я, хай Твоє ім'я буде прославлене в кожному куточку землі на віки віків. Амінь.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий, не змінюється Він ніколи. В одну хвилину може Він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо Тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як за цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних,
Змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Присядьте, будь ласка.